Вітаю всіх! Так, альбомчик «Кармічні вузли» сьогодні ще не відкривала. Нагадую, як працює альбомчик: ложити руцю на альбом. Енергії картин сканують, що вам заважає рухатися далі, які старі енергії стримують те, щоб ваші нові енергії та зміни заходили. Тому зараз відкрию сторінку, сьогодні ще не відкривала. Зараз побачимо, що у нас вийде, у мене вийде. Так, друзі, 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 дуже круто, це кармічний вузол, друзі. Енергія, вірніше, енергія, яка вкладена в цю картину, це енергія кармічного вузла дітей. Кармічний вузол – це вузол страху, <clears throat> страху за дітей наших. Це кармічна відповідальність. Цей вузол може проявлятися як, <clears throat> ой, пробачте, навіть щось трошки в горлі запершило. Цей вузол може проявлятися як надмірна тривога, як провина чи контроль за дітьми. І взагалі природа з'явлення цього вузла – це, можливо, в минулих втіленнях було пов'язано із втратами дітей. Так, коли в минулому втіленні була втрата дитини або сам був дитиною, яка не була прийнятою батьками. Тому цей вузол, ця енергія, застаріла енергія, вона тягнеться з минулих втілень. І що робить ця картина? Ця картина повинна розв'язати цю кармічну енергію. Вона повинна зняти тягар страху, от страху за дитину, щоб звільнити місце просто довіри до дитини та любові. І кармічна роль батьківства, вона може бути як тягарем, так і даром, залежно від того, як цей вузол буде розв'язаний. Проявляється цей вузол у житті взагалі це надмірною тривогою і контролем за дітьми. Страх втратити дитину, так, або ти, якщо сам дитина, страх бути покинутим. Перенесення якихось своїх там власних сценаріїв на дітей. І, друзі, є три симптоми, дуже сильних три симптоми, які створюють цей вузол в тілі. Тому сьогодні поставлю, буду медитувати з цим вузлом.
Картина дня у мене, до речі, вже випадає, друзі, не знаю. Дуже часто на цій неділі почала випадати картина дня і на минулій це захист архангелів. Тому як ці картини завжди попереджають про те, що може трапитись, то вони на пару кроків вперед, просто енергія картин випереджає.
А я буду медитувати до кінця дня з цією картиною, друзі. Так, це кармічний вузол батьківства, кармічна відповідальність, страх.